Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На думку радника голови О П Михайла Подоляка, вибухи та пожежі на території Росії відбуватимуться у великій кількості. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що причиною вибухів на аеродромі стратегічної авіації в місті Енгельс Саратовської області двадцять шостого грудня стала втрата керованості по вертикалі влади Російської Федерації. Про це він повідомив в ефірі двадцять четвертого каналу. Подоляк зазначив, що Збройні сили України мають повне юридичне право ліквідувати російські військові об'єкти на захоплених росіянами землях, включаючи Кримський півострів. Ми знищуємо все, що стосується Російської Федерації на території України, тобто на окупованих територіях, сказав радник голови О П. Водночас Михайло Подоляк вважає, що причиною вибухів на російських теренах стала розв'язана Р Ф війна. Він зазначив, що в Росії більше не можуть передбачати і запобігти таким ексцесам. За словами Подоляка, пожежі, що почастішали на військових базах і об'єктах критичної інфраструктури, також спровоковані тим, що Російська Федерація не має доступу до необхідного обладнання і запчастин через санкції. Росія не має можливості отримувати потрібні консультації від іноземних фахівців. Р Ф є нетехнологічною державою, тому вона не вміє керувати об'єктами, додав Подоляк. Радник глави Офісу президента попередив, що через втрату управління процесами по вертикалі влади на території Росії відбуватиметься багато таких подій. Зокрема, Подоляк не відкидає повторення інциденту в Енгельсі. Нагадаємо, що в російському місті Енгельс Саратовської області двадцять шостого грудня пролунали вибухи. У Р Ф заявили про атаку українського безпілотника і повідомили про трьох загиблих. Спікер З С З С У Юрій Ігнат вважає атаку на російський аеродром в Енгельсі наслідком військової агресії Р Ф проти України. За його словами, у Росії припускали, що війна не торкнеться тилових частин країни. Також радник голови Офісу президента заявив, що Росію рухає лише бажання домінувати у регіоні та поставити український народ на коліна. Під час першого російського вторгнення та анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році українська держава ще не мала чіткого плану щодо входження до НАТО. Тому це не може бути причиною теперішньої повномасштабної війни. Він нагадав, що у дві тисячі чотирнадцятому році про членство України в НАТО не йшлося. Тоді обговорювалися лише якісь моделі щодо можливої угоди колективної безпеки, учасником якої могла б стати наша держава. Для вторгнення Росії це не мало жодного значення. Росію рухає лише ненависть, бажання домінування у регіоні та бажання знищити, поставити на коліна український народ, який завжди скептично дивився в сторону Росії, заявив Подоляк. Радник голови О П зауважив, що на початку дев'яностих років українська влада запопадливо дивилася на Москву і таким чином породжувала сподівання готовності стояти на колінах. Ілюстративною персоною він назвав кума Путіна та проросійського політика Віктора Медведчука, який створив ілюзію боягузливості нашої країни. Україна сьогодні – це абсолютно інша країна. Росія тепер це прекрасно розуміє. На цьому тлі будь-які заяви про примирення виглядають щонайменше дивно, і вони вже не мають жодного значення. Нехай говорять, а ми повинні закінчити головне – спокійно дійти до правильного фіналу війни, забезпечити формування Нового каркасу безпеки, зокрема Європи, оновити розуміння, що таке сучасне НАТО, і повернути Росію туди, де вона повинна перебувати як максимально відстала, злиденна і технологічно нерозвинута країна, наголосив Подоляк. За його словами, Р Ф не повинна впливати на глобальну політику, не входити у Велику Двадцятку, не бути постійним членом Радбезу О О Н, не домінувати в МАГАТЕ та інших міжнародних організаціях. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.